Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо знову продовжувати створювати а-ля свій Doom. І сьогодні у нас буде таке завдання — це заборонити проходити через стіни, а також видозмінити виходи нашу мапу. Бо коли ми, наприклад, виходимо за стіни, у нас є можливість, ну, то, натискаючи клавіші А і Д, які відповідають за погляд нашого користувача, то у нас просто карта буде прозрачною. От якщо навіть ми можемо пройти її, але якщо обернутися, то ми не можемо побачити нашу карту. Тому просто краще всього це заборонити виходити за межі нашої карти. Перш за все, щоб, скажімо так, було цікавіше тестувати, пропоную апнути нашу карту і зробити її розміром, ну, наприклад, ну, просто більшим розміром. У нас 4 на 4, а буде, наприклад, ну, 10 нехай. У нас буде, звісно, куб. Давайте це ми просто візьмемо і скопіюємо. Ctrl-C, пробіл, Ctrl-V. Ну, наприклад, тут у нас будуть нулі. Угу. 1, 0, 0, 1. Тут кому можна, до речі, поставити. Далі, наприклад, 1, 0, 1. Ставимо кому 0. 1, 1, 1. І тут у нас буде одиничка, щоб просто якийсь невеличкий прохід був. 2, 2, нехай буде 2. Тут, звісно, у нас буде продовження. Далі у нас тут буде нолік. 1, 0. Давайте так поставимо. Наприклад, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Просто у нас нулі відповідають за відсутність стіни на цьому місці. Тобто можна якось типу ходити. Ось у нас типу зигзаги є, окей. Давайте тут, звісно, кому поставимо для естетичності.
Ну і ось у нас інший буде. Це у нас буде п'ятий. Тут 1, 0, наприклад. Тут одиничка буде. І тут у нас будуть одиниці. Далі це 6. Тут у нас нулі будуть. І сьомий це у нас буде стінка. Тепер їдемо далі. Тепер ми маємо десь <clears throat> додати нашу таку умову до колізії. Якщо дотикається до нашого білого кольору. Єдине, я не знаю, куди додати. Перевірка має бути з нашою мапою, але не знаю куди. Ну, це має бути з нашим этим в логіці. Так, if. Ладно, ми давайте попробуємо тут, в наших кейсах. У нас тут являється управлінням. Let case keycode, event pub, collect.
From scan codes. І тепер ми входить оце все. Ну, давайте поки що створимо змінну іншу let new x, new y, player pos. Ні, ні, не так. Якщо кейс у нас містить keycode V, то player position буде мінятися. Тепер у нас тут буде else if VS. А, це треба в блоках. Так от, мабуть, правильно буде. Я забув, як let if використовувати. If case contains, далі else if. Тут ми умову поставимо. Па-парапарам-пам. VAS Ctrl-C, може Ctrl-X було, ладненько. І єдине, що тут у нас не крапка з комою, тут будуть коми. Тут і так само. Else. Щось ми зробимо зараз return player position. І тепер ми перевіряємо на нашу колізію. If case крапочка contains A. Це все-таки зря я видалив. Ладненько.
Ладненько, потім видалим. Ой, змінимо зараз з колізії треба. Як це може реалізуватися? Якщо у нас. Ні, ні, не так, це не інший буде if. If у нас мапа, наша мапа. New y as unsize. А, usize. Це все має бути. Це ж у нас мапа, це у нас масив. Ми міняємо замість круглих на квадратні. New x as usize равно нулю. Return player pos. Ні, ні, це не return. Це у нас буде player pos равно new x new y. І просто крапка з комою. Зараз поміняємо все це. Якщо у нас key-код, то у нас player angle. Як у нас rotation speed був? Ладно, сейчас поменяем. Давайте потом константы if key code D у нас. Тоже что-то сделаем. Итак, давайте це все замінимо. У нас ось константи є. Па-па-па-па-пам, player speed, player speed. Двокрапка F64 равно 0.1. І якщо у нас rotation speed теж таке саме значення буде. А player у нас 0.1. Тут player speed. Правильно ж. Просто, ну, воно то хоч дані всі однакові, але для майбутнього збільшення буде нічиназис. Ну да, це V і S за Вперед і назад. Воно то, звісно, буде там. Тепер, як у нас тут правильно буде? У нас іде let, який відкриває фігурну дужку. Тут у нас круглі дужки, так як у нас тут змінна. Фігурна дужка закривається. А чо блок else не хочет оно? Ладненько, і тепер if case contains player angle, у нас на А буде. Ми беремо мінус дорівнює rotation speed. Тут у нас плюс rotation speed. Папарам-парам-парам. Type checker. Ёлы-палы, що йому не так? Cargo check. А ну, non-primitive cast. Non-primitive cast. <laughs> Type. Mismap. Mismatch. Константа у нас позиция такі-то. Let new x, new y. If case contains keyword W, player pos 0 player speed. Дужка закривається, else block. Key contains key code S. Player pos 0 мінус А, це ж змінна буде просто тут плюс, плюс, во. Ми просто змінюємо наші значення до уже new x, new y. Ми просто змінюємо значення до цих змінних, а то буде до оцих змінних, які тут все це пишуть, які тут використовуються. Ай, тепер чекаємо наше. І так. WASD працює. Ми можемо літати. Єдине, що, ну от тепер ми можемо стопоримося, коли ми до нашої стіни. Єдине, що з вигляду воно виглядає, що ми от час увійшли у стінку, от із-за того, що це, по суті, прямо ми нажали, але таке відчуття, що одне око в текстурах стіни, а друге око бачить. Ну, якось так. Як бачите, у нас все нормально. У нас от карта ось таким чином вона виглядає. У нас ось нулі це у нас пол. Ой, не пол, а. Ну да, пол. Пустота, коротше, по якій ми можемо переміщатися. І виходить у нас. Ну, як перевернуто у нас виглядає, але тим не менш. Ну, в принципі, я думаю, на цьому все. Тож, до зустрічі!